Доброго здоров'я, шановні колеги! Дуже дякую за представлення і за запрошення. Дозвольте мені визначити два таких важливих акцента на початку нашого з вами, колеги, спілкування. Перше, ми сьогодні говоримо про токсоплазмоз тільки в імунокомпетентних осіб. І друге, ми говоримо про роботу мультидисциплінарної команди, яка є дуже важливою, тому що токсоплазмоз, хоча й доволі вивчена з наукової точки зору тема, але діагностичний пошук є досить складним в деяких випадках. По-перше, токсоплазмоз хоч і відноситься до торч-комплексу, але він відрізняється навіть поширеністю, так, або інфікованістю населення від банальних герпесвірусних інфекцій, простого герпесу, цитомегаловірусної інфекції та інших. Чим він відрізняється? Я спробувала проаналізувати декілька джерел інформації і подивитись, а яка ж ситуація, чи різна вона в деяких країнах світу з поширеністю токсоплазмозу. І перше, зверніть увагу, що обстеження відбувається, як правило, в певних групах населення, в певних категоріях. Так? Як правило, це вагітні жінки, тому що їх легше обстежити, коли вони встають на облік з приводу вагітності. Але ж ми з вами пам'ятаємо, що результати обстеження вагітних ми можемо екстраполювати на загальну популяцію і таким чином подивитись, а яка у нас ситуація з тією або іншою інфекцією. І от одне з джерел інформації свідчить про те, що при скринінгу на токсоплазмоз, тобто визначенню імуноглобулінів G, у 40% вагітних, приблизно трошки більше, були визначені саме ці антитіла. І, до речі, дуже цікавий графік, зверніть, будь ласка, на нього увагу, де видно, що у вагітних віком, які менше 40 років, поширеність становила до 48%, але від 25%, а у вагітних старше 40 років поширеність становила більше 70%, причому максимальний вік обстежених був 45 років і максимальне значення було 80%. Тобто ми з вами зосереджуємось на показнику 40,6%.
Що стосується іспанського дослідження, воно трошки відрізнялось чим? Також вагітних обстежували, але різниця в тому, що брали місцеве корінне населення і брали мігранток. І визначили, що у мігранток від 15 до 45 років 41,4%, трошки схожий показник з таким у Польщі, але у вагітних з Іспанії або корінного населення ця поширеність становила значно нижчі цифри, близько 12%. І також дуже цікавий графік, зверніть, будь ласка, на нього увагу, це розподіл за віком. Співпадають дані з попереднім джерелом інформації, тобто максимальна поширеність була саме в більш старшій віковій категорії від 36 до 45 років. Ми можемо з вами подивитись інше інформаційне джерело – це поширеність токсоплазмозу в Ірані. А от тут уже обстежена загальна популяція, і дуже важливо, що зазначено, немає різниці між поширеністю у жінок та чоловіків, тобто статевої різниці немає, але є чіткий розподіл за віком. Максимальна інфікованість населення відмічалась в групі старше 40 років, більше 55%. І висока серопоширеність визначалась також рівнем життя, рівнем освіти. Тобто в групах, які мають безпосередній контакт з котами, споживають сире м'ясо та сирі фрукти чи овочі, фермери, домогосподарки, особи з низьким рівнем освіти, які проживають в сільській місцевості, от саме в цих контингентах поширеність була максимальною. Ну, єдине, що я хочу вам просто нагадати, тут мається на увазі не стільки контакт з котами, так, а скільки з фекаліями котів, які мають певний час перебувати в почві, щоб досягнути стадії інфікованості. Ми можемо подивитись з вами статистику по різних країнах світу, і вона досить різниться. Ви бачите, що в Великобританії є дані 9%, а, наприклад, в Камеруні 70%. Ці дані зібрані з різних джерел інформації і графічно зображені. Дуже цікаві дані по Франції, тому що уже сучасне джерело свідчить про інфікованість на рівні 31%, в той час як 5 років тому робота свідчила про інфікованість більше 45%. І так, Франція дійсно відмічає, що у них із року в рік відмічається зниження інфікованості населення.
Для чого вся ця інформація про поширеність токсоплазмозу нам з вами? А для того, що ми будемо зустрічати певну кількість пацієнтів з гострим токсоплазмозом і одночасно з первинним інфікуванням токсоплазмозу в імунокомпетентних осіб. Профілактика зараження токсоплазмозом таким чином виглядає як, по-перше, не можна споживати сире або недосмажене м'ясо. І це дійсно дуже значна проблема при інфікуванні токсоплазмозом. Готувати треба так, щоб температура всередині шматка м'яса досягала не менше 74-76 градусів по Цельсію. Уникати треба забруднення обробних дошок з сирим м'ясом, так? Постійно мити посуд, якщо ми готуємо і після цього використовуємо ту саму посуду. Мити руки після утилізації котячого туалету, тому що це є чинник інфікування токсоплазмозом. Робота в саду на огороді, контакт з сирим м'ясом. І також мити треба сирі фрукти та овочі. Які є клінічні форми токсоплазмозу? Нас сьогодні з вами цікавить більше, звичайно, набутий токсоплазмоз, але є і вроджений, гострий і хронічний. Так, хронічний токсоплазмоз може перебігати з ремісіями, з рецидивами. Латентний токсоплазмоз – це та форма, з якою ми найчастіше зустрічаємося. І маніфестний токсоплазмоз, клінічні прояви. Це значно менша частота токсоплазмозу, але якщо вже є маніфестний токсоплазмоз, не завжди легко встановити діагноз. Особливості перебігу, клінічні особливості гострого токсоплазмозу полягають в тому, що у абсолютної більшості пацієнтів, це десь 70-80%, різні джерела дають різні відсотки, але це однозначно переважання асимптоматичного перебігу. В той час, як у меншої частини пацієнтів, приблизно 20-30, ознаки хвороби є. Вони з'являються, але вони досить часто неспецифічні, чому ми і кажемо з вами про тривалий і складний діагностичний пошук. Лідером серед ознак при маніфестному токсоплазмозі однозначно є лімфаденопатія. Вона може бути тривала, абсолютно різна ця тривалість. 4-6 тижнів – це десь в середньому, але є багато пацієнтів декілька місяців.
Переважна локалізація однозначно шийна, більше 90% випадків. Просто іноді буває поєднання декілька груп лімфатичних вузлів, наприклад, потилична лімфаденопатія, рідше пахвова локалізація процесу, може бути навіть інша. Наступний такий більш типовий, але все одно неспецифічний синдром – це мононуклеозоподібний синдром. Біль в горлі, субфебрильна лихоманка, вона значно частіше зустрічається, ніж фебрильна лихоманка. Виражена слабкість, вона поступово наростає, зникає, наростає, зникає. Тобто специфічності тут дуже мало, щоб одразу запідозрити, що у пацієнта токсоплазмоз. Які є інші ознаки токсоплазмозу? Гепатомегалія. По-перше, вона зустрічається вже при більш такому вираженому інтоксикаційному синдрому, при більш тривалому перебігу, але тільки у п'ятої частини, як свідчать дані більшості джерел дослідників. Токсоплазмозний енцефаліт. Так, ми говоримо з вами про імунокомпетентних осіб, але він зустрічається в імунокомпетентних осіб. Звичайно, не можна частоту порівнювати з пацієнтами імуноскомпрометованими, але тим не менше описи таких клінічних випадків є у доступних джерелах інформації. Хоріоретиніт. Ну і ось нарешті, да, специфічний симптом, специфічна ознака. Але зверніть увагу, близько 1% тільки при гострому токсоплазмозі зустрічається хоріоретиніт. Звичайно, я зараз заакцентую вашу увагу, ми говоримо про набутий токсоплазмоз. Власне, що це таке хоріоретиніт? Вогнищеві ураження та клітинна реакція склоподібного тіла. Як правило, цей процес однобічний, хоча є описання і двобічних процесів при гострому набутому токсоплазмозі. Ураження, як правило, починається з внутрішніх шарів сітківки і відбувається виброс ексудату в скловидне тіло. Оце те, що ми з вами бачимо на картинці, да, у вигляді, називається шляпка гриба. Це саме ексудат і є в скловидному тілі. Власне, різні скарги можуть бути від мушок перед очима до погіршення зору, підвищена втомлюваність, коли з чимсь працюєш, так? Але, наприклад, якщо дослідити дані науковців, то я знайшла тільки одну роботу, яка б давала доволі високу частоту хоріоретиніту у всіх обстежених пацієнтів. Слід, правда, тут відмітити, що у них вибірка була дуже ретельна, і вони брали 37 пацієнтів уже чітко з первинним інфікуванням, з гострим токсоплазмозом, тільки маніфестні форми. І те ви бачите, що близько 10% тільки у них було діагностовано і підтверджено хоріоретиніт. Мультидисциплінарний підхід є дуже важливим і приймають участь абсолютно різні фахівці. На даному графіку ми просто зобразили найбільш частих спеціалістів, до яких звертаються такі пацієнти. Терапевт, сімейний лікар, інфекціоніст, онколог, гематолог, хірург, офтальмолог. Ви зверніть увагу, да, наскільки широке це коло. А якщо ми подивимося з точки зору пацієнта, то виглядає так, що пацієнт ходить по колу і займає певний час оцей діагностичний пошук. І хотілося б навести вам клінічний випадок, який в даній ситуації дуже показовий. У нас була пацієнтка, яка перебувала в стаціонарі інфекційного відділення лікарні номер 4, де знаходиться наша база, з 26 грудня по 13 січня 2014 року. Вона надійшла в наш стаціонар зі скаргами на слабкість, підвищену стомлюваність, збільшення шийних, потиличних, пахвових лімфовузлів і періодичне утруднене дихання, особливо під час вдиху. Що цікаво, що коли вона поступала в стаціонар, вона стверджувала, що хворіє з 14 жовтня, коли збільшився задньошийний лімфовузол більш як 2-3 см в діаметрі, а потім уже і збільшились передньошийні, потиличні та пахові лімфовузли. Далі з'явилась слабкість, стомлюваність і відчуття постійного тиску за грудиною. Але коли, власне, ми вже більш ретельно збирали анамнез, от ще раз важливість, да, збору анамнезу, то вияснилося, що пацієнтка хворіє більше ніж півтора року, з червня 2012 року. І вже тоді в неї було вперше збільшені шийні пахвові лімфовузли і субфебрильна температура. І вже тоді вона лікувалась в терапевта і спостерігалась, власне, амбулаторно. Чому вона так сказала? Не тому, що забула, вона не пов'язувала ці два випадки між собою. Вона думала, що тоді це одне захворювання, зараз інше. Що було в червні 2012 року? Півтора місяці їй не могли встановити причину лімфаденопатію. Обстежували пацієнтку дуже ретельно. Дуже відповідально підійшли до цієї ситуації. Загальноклінічні, біохімічні аналізи, антитіла до ВІЛ, ультразвукова діагностика і гепатодуоденальної зони, і нирок, і органів малого тазу, і навіть МРТ голови робили, КТ органів грудної клітини.
Але на той час всі результати були в межах референтних значень, а інструментальні методи, правда, виявили збільшення мезентеріальних лімфовузлів і гепатомегалію, але причину, власне, так і не вияснили на той час. Тобто її консультували і гінеколог, і хірург, і гематолог, і вони всі виключили свою патологію. Березень 2013 року ситуація розвивається. Протягом 2-3 днів у неї посилюється біль спочатку з'являється, потім посилюється в мезогастральній ділянці і радіює вправо клубово-пахову ділянку. Субфебрильна температура зберігається і приєднується озноб. Знову-таки пацієнтку обстежують і УЗД, і КТ, і лабораторні аналізи. Причини болю визначити не можуть. Біль посилюється і тоді йдуть на діагностичну ляпароскопію. Але гостру хірургічну патологію після ляпароскопії виключають. А через тиждень біль самостійно минає, але лишається субфебрилітет. Він не так, щоб турбував пацієнтку, тому що ознобу не було, але слабкість зберігалась. І от червень 2013 року на тлі субфебрильної температури, яка, власне, не проходила, у неї збільшуються знову шийні, потиличні лімфоузли, приєднується біль в горлі, слабкість наростає, і отут уже в гемограмі зміни, ви бачите лейкопенія 2, 1,9 відповідно, в залежності від дати обстеження. І що думають про гострий лейкоз, направляють отут уже до гематолога, проводять стернальну пункцію. Показники мієлограмі в нормі, повторно обстежують на ВІЛ. Перший результат позитивний, другий, третій результати негативні. І, власне, тут уже і, крім гематологу, консультує інфекціоніст СНІД-центру. Наступні 4 місяці зберігається і слабкість, і генералізована лімфаденопатія, і гепатомегалія, але додається ще й підвищена пітливість ночами. Пацієнтці стає значно гірше, і вона повторно звертається за медичною допомогою в жовтні 2013 року. Їй роблять повторну стернальну пункцію, але показники мієлограмів в нормі. Я так про все це розповідаю, але уявіть пацієнтку, дві пункції, да, обстеження на ВІЛ, один результат був позитивний. Власне, це ж відвідування спеціалістів, це переживання. Вирішують не пунктувати поки що лімфатичний вузол, виключають, правда, епштейн-бар-вірусну інфекцію. Інструментально знову обстежують і УЗД, і КТ органів грудної клітини, але не отримують даних за лімфаденопатію внутрішньогрудних лімфатичних вузлів.
Власне, вона звертається до інфекціоніста, який їй уже тільки в листопаді, як ви бачите, пропонує обстеження на токсоплазмоз, плюс повторно обстежує на Епштейн-Бар вірусну інфекцію і герпес-вірусну інфекцію. Я одразу вам навожу всі результати обстеження на токсоплазмоз в динаміці. І ви бачите, що G-позитивні доволі високий титр, М-позитивні антитіла, але ПЛР крові негативна, як, власне, і очікувалось, як це часто буває. Пацієнтці призначають неспецифічне лікування, але її стан не покращується з 18 листопада до грудня. І, власне, на початку грудня ще й приєднується задишка, з'являється знову озноб і вже різко збільшуються задньошийні лімфатичні вузли. Тому вона звертається знову за консультацією до іншого інфекціоніста, і, власне, їй вже призначається терапія з піраміцином по 3 мільйони 2 рази на добу, але стан все одно не покращується. Ви бачите зміни в загальному аналізі крові, да, нейтропенія, лімфомоноцитоз. І тоді пацієнтку госпіталізують, і там вже призначають етіотропне лікування, тоді це було можливо. Піриметамин, комбінація з сульфадоксином, вона п'є згідно курсу і поступово, поступово, поступово їй стає легше. Що ми ще виявили в момент госпіталізації? Це відхилення діастази сечі, але, власне, підтвердили за даними УЗД хронічний панкреатит, і помірне дуже підвищення АЛАТ, лімфатичні вузли, вони були хоч і збільшені, але безболісні, не спаяні між собою, рухомі і без додаткового кровотоку за УЗД, гепатомегалію. Але отут цікавий момент, що пацієнтка категорично відмовилась у нас в стаціонарі повторно обстежитись на ВІЛ. Вона аргументувала це тим, що вона вже втомилась від всіх обстежень, які пережила, і хоче просто зробити паузу. Також вона, звичайно, консультована офтальмологом, але відповідних змін не виявлено. Ось такий перелік, да, власне, які діагнози пацієнтці виключали впродовж 1,5 року, доки дійшли кінцевого діагнозу. На тлі етіотропного лікування у неї дуже, дуже швидко покращувався стан, ми навіть не очікували цього. І, власне кажучи, за даними наукових джерел, диференційний діагноз дуже часто робиться з лімфомою Ходжкіна, неходжкінськими лімфомами, саркоїдозом, ВІЛ-інфекцією, іншими герпесвірусними інфекціями, ЦМВ, ЕБВ, герпес шостого типу. Ви знайдете безліч літературних джерел, де відмічено, скільки раз людям роблять пункцію із стернального лімфатичного вузла, щоб виключити або підтвердити інший діагноз. Тому дійсно пошук діагностичний дуже складний і буває дуже тривалим, як на цьому прикладі. Я хочу вам нагадати, да, таку цитату, що здоров'я переважує всі блага життя, що воістину здоровий жебрак щасливіший від хворого короля. Ми з вами знаємо, що це правда, і бажаю всім безпечного дня.